Вступна кампанія – це найбільші хвилювання для випускників і їх батьків та тих, хто планує вступати до закладів вищої, фахової та профтехосвіти. Звісно, щоденні сумніви, яку професію обрати, який заклад стати пріоритетом, чи вистачить балів для омріяної професії – просто голова обертом. Так, хтось каже, що можна покластись на фарт і надіятися, що твоїх балів вистачить. В когось інша стратегія – чекати до останнього та відштовхуватись від кількості поданих заяв на ту чи іншу спеціальність. Кого слухати, де шукати підтримки? Давайте по пунктах. Для участі у широкому конкурсі та претендувати на бюджетні місця варто ще до старту подачі заяв дев'ятнадцятого липня чітко розрахувати свій середній бал за ваговими коефіцієнтами на різні спеціальності, які відгукнулись у вашому серці. До речі, якщо досі є сумніви щодо напряму навчання, то варто переглянути двісті сімдесят шостий наказ МОНу про порядок прийому на навчання до зе ве о. Цього року держава підтримує певні спеціальності, тому на них буде більше місць. А раптом щось з цього переліку у додатку за числом шість вам відгукнеться. Обов'язково необхідно пошукати споріднені до вашої мрії спеціальні напрями, наприклад, комп'ютерні науки, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерна інженерія або інформаційні системи та технології. Так, ніби різні програми навчання, але дуже споріднені. Є шанс обрати ту, яка менше на слуху, та подивитись її прохідний бал. Де треба виважений підхід, так це до визначення пріоритетів. Отже, пріоритет один – це має бути твоя найзаповітніша мрія і омріяний заклад вищої освіти, де навіть на контракт ти міг би погодитись, якщо нічого не вийде з іншими пропозиціями. Зауважу, не варто сліпо розраховувати, що обравши контрактну форму навчання, то після першого курсу буде шанс перевестись на бюджет. Так, таке буває, але з дуже малою ймовірністю. Пріоритет два. Варто обрати мрію номер два, можливо, іншу професію, яка б теж тішила тебе навчанням. Пріоритет три. Обрати реально прохідну спеціальність, яку було приємно вивчати чотири-шість років. А от пріоритет чотири-п'ять можуть стати альтернативні спеціальності, схожі до омріяної, або щось кардинально інше. Дехто обирає єдину спеціальність, але для пріоритету чотири чи п'ять подає заяву до регіонального закладу вищої освіти, де конкуренція просто буде значно меншою. Також у дві тисячі двадцять третьому році можна одразу подати двадцять заяв на контрактну форму навчання, написавши різні мотиваційні листи, адже обіцяють, що цього року їх будуть уважно читати. До речі, не варто зневажливо ставитись до мотиваційних листів навіть для участі в широкому конкурсі. Раджу відповідально пригадати усі конкурси і активності, написати реальну мотиваційну промову, щоб вразити приймальну комісію, та й не прийме система вашу заяву без скопійованого мотиваційного тексту.
Увага! Пам'ятайте, до тридцять першого липня можна змінювати подані заяви, але врахуйте, що із системою вступу можуть бути глюки, вже маємо досвід з ен ем те, тому краще не приймати і не змінювати доленосні рішення в останні два дні. До речі, хочу наголосити, якщо пройшов, наприклад, ти за третім пріоритетом, а захочеш все ж таки навчатись по четвертому пріоритету, то державне місце широкого конкурсу згоряє, і четвертий пріоритет може бути лише для тебе контрактом. Отже, націльтеся, що вибір – це не фарт, а чітка стратегія, яка може привести до успіху, навіть якщо впевнено розраховувати власні сили і власні бажання співставляти зі своїми можливостями. До речі, шановні батьки, кращий вибір професії – це вибір самого вступника. Давайте будемо вірити в їх сили.